У цьому відео розповім, що краще – заповіт чи дарування. Отже, уявимо ситуацію, коли є якесь майно, наприклад, квартира. Власник квартири, батько, хоче, щоб вона залишилась якійсь конкретній людині, наприклад, його синові. Що в цьому випадку краще оформити – дарування чи заповіт? Найперше, що потрібно врахувати, у цих двох варіантах різний момент, коли син отримає право власності на квартиру. Якщо писати заповіт, то квартира перейде синові тільки через півроку після смерті батька, тому що спочатку буде відкриватися спадщина, потім півроку потрібно чекати, і тільки потім нотаріус видасть синові свідоцтво про право на спадщину. З цього моменту син отримає собі у власність квартиру. У випадку з даруванням син отримає квартиру відразу. Батько і син пішли до нотаріуса, завірили договір дарування. Все, син власник квартири. Другий момент. Чи можна скасувати заповіт або дарування? Заповіт можна змінити або повністю скасувати в будь-який момент, поки живий той, хто заповідає це майно. Тобто сьогодні батько написав заповіт на сина, а через місяць пішов і переписав заповіт на дочку. І таких змін може бути дуже багато. Діяти буде саме той останній заповіт, а інформація про написання всіх цих заповітів закрита. В цій ситуації син не знатиме до останнього моменту, чи діє заповіт, про який йому говорив батько, чи ні. Може, цей заповіт уже 10 разів переписано. А ось змінити умови за даруванням чи взагалі скасувати це дарування буде вкрай складно. Ну або навіть неможливо. Щоб змінити дарування, доведеться звертатися до суду. І перспективи там не такі вже й хороші, якщо подивитися на реальну судову практику. Чи можна оскаржити заповіт після смерті спадкодавця? Ще один великий страх клієнтів – це те, що вже після смерті людини інші спадкоємці можуть оскаржити заповіт. Так, така можливість існує, але це не означає, що це легко зробити. Цим іншим спадкоємцям доведеться звернутися до суду і довести, чому потрібно оскаржити заповіт. Найчастіша причина, яку вказують у позовах до суду, це те, що спадкодавець, коли писав свій заповіт, мав серйозні проблеми із психічним здоров'ям. Тобто він не розумів, що він робить, і не міг керувати своїми діями. Просто сказати про це недостатньо. Потрібно надавати докази, що людина, наприклад, стояла на обліку у психіатра або приймала якісь сильні ліки, які впливали на її свідомість. Акцентую вашу увагу. Те, що заповіт написаний на чужу людину, це не причина для його скасування. Тобто в нашому прикладі батько міг заповісти своє майно кому завгодно. Він міг заповісти своє майно одній дитині, а другій нічого не залишити. Він міг заповісти все взагалі чужій людині, а рідним нічого не відписати. І це буде законно. Це не причина, щоб скасовувати заповіт. Але є одна особливість. Деякі родичі, наприклад, неповнолітні діти, мають право на частину спадщини незалежно від того, що написав у заповіті спадкодавець. Я думаю, що зніму про це окреме відео. Напишіть в коментарях, чи цікаво вам це.
З огляду на все це, я вважаю, що дарування – це, звісно, набагато надійніший варіант. Людина одразу отримує собі у власність майно і вже навряд чи щось буде змінюватись. А ось заповіт – це не так точно. В історії з заповітом все може кардинально змінюватись багато разів. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх в коментарях або зверніться до нас для консультації. Посилання для цього залишаю внизу.